Сьогодні на центральному ринку Харкова не купують і не продають. Натомість підприємці разом із комунальниками, підрядними організаціями та працівниками торговельного центру намагаються закрити вибиті вікна та прибрати сліди безчинства ворога. Ввечері 3 листопада росіяни вкотре кинули на Харків керовані авіабомби. Одна з них потрапила в річку поблизу центрального ринку. Без руйнувань не обійшлося.
Пошкодження у нас дуже великі. Це скління другого та першого поверху конструкції. Вся ліва сторона, вікна у нас повилітали. Територія теж трохи пошкоджена. Пошкоджений берег в річці, огорожа, кабельні мережі. А зараз працюємо над цим, щоб завтра харків'яни могли прийти на ринок. Я думаю, ми все вспіємо, все зробимо. Дуже велика подяка комунальним службам міста Харкова. Оперативно приїхали, вже вночі була розчищена територія, вже вночі працювала техніка, вивозила сміття, вивозились зруйновані конструкції. Буквально за півгодини після прильоту приїхав Ігор Олександрович, побачив всі руйнації, спросив, яка нужна допомога, і допомога була одразу. Ми йому дуже вдячні за це, за оперативне реагування на ті проблеми, котрі у нас є.
Під час прильоту на території центрального ринку перебувала лише охорона, яка професійно відреагувала на надзвичайну ситуацію та, попри складні обставини, продовжувала працювати згідно штатного розкладу.
На щастя, ніхто з працівників вночі не пострадав. Охорона була на ринку. Оперативно ми все це зробили, визвали всі рятувальні служби, визвали поліцію. Поліція допомагала нам до ранку зберігати майно підприємців. Всім дуже велике дякую. Це Харків. Ми будемо працювати, все у нас буде добре.
Наразі на місці влучання свою роботу продовжують виконувати комунальні служби Харкова. Попри негоду, працівники намагаються якнайшвидше привести до ладу як саму будівлю ринку, так і навколишню територію.
Ми знаходимося з вами на річці Лопань. Вчора вночі був сюди прильот і були посічені і повалені дерева. Сьогодні наше підприємство займається їх видаленням та прибиранням. Робота, я думаю, ми за сьогодні, за завтра основні всі вже зробимо, поприбираємо. Добре, що прилетіло в відкис і не дуже багато таких руйнувань.
Окрім самої будівлі ринку, пошкоджень зазнали і торговельні павільйони. Однак пані Алла, як і її колеги, не має часу на відчай. Вона сортує розкидані товари та намагається швидко прибрати увесь безлад. Підприємиця поспішає недарма, адже за планом уже завтра, через день після прильоту, люди знову стануть за щойно відремонтовані прилавки, і центральний ринок відкриє свої двері для покупців.
Постраждал очень
Постраждали дуже сильно, тому що багато банок побито, багато скла побито, кава, креми, пасти. Постраждали сильно. Я з 8 ранку тут знаходжусь, і там ось подивіться, що там відбувається, що тут, що там. Намагаємося швидко все прибрати, бо завтра треба працювати.
Надо работать.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.